Як збільшити потік пацієнтів у медичну клініку? За допомогою досліджень клієнтського досвіду ми визначили 6 найчастіших причин, через які медичні установи втрачають своїх пацієнтів і, як наслідок, отримують менше прибутку. Перше. Директор чи управляючий не відповідає за впровадження сервіс-менеджменту та налагодження бізнес-процесів. Друге. Керівник не має потрібних інструментів, щоб бачити всю картину цілком та приймати вірні рішення. Третє. Дублюються або випадають важливі функції сервісу, що призводить до незадоволеності пацієнтів. Четверте. Працівникам незрозумілі критерії якості сервісу, як наслідок всі вважають, що роблять добре. П'яте. Немає супроводу та контролю емоційного стану пацієнта у клініці. І шосте. Немає поділу відповідальності серед персоналу в точках контакту з пацієнтами. Отже, пропонуємо вам скористатись можливістю знайти неочевидні точки зростання за допомогою проєктування карти шляху клієнта. Переходіть за посиланням на наш сайт, щоб отримати спеціальну пропозицію. Інші працюють з наслідками, а ми знаходимо та усуваємо причини ваших проблем. Побачимось!